Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати фантастично смачні та оригінальні ватрушки з сиром та яблуками. І для цього нам потрібно яблука, борошно, яйця, цукор та вершкове масло. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку приготуємо яблучну начинку. Для цього беремо два ось такі більші яблучка, гарно очищаємо від шкірки та серцевини, ось так розрізавши навпіл, та вибираємо саму серединку. Роблю я це за допомогою ось такого ножа. Таким чином підготовлюємо усю кількість яблук. Гарно очищені яблука за допомогою ножа нарізаємо на ось такі невеличкі хаотичні кубики. Нарізаємо таким чином усю кількість яблук. Коли наші яблука готові, далі нам потрібно їх перекласти у посудину, в якій будемо готувати. Для цього можна використати або ж сковорідку з товстим дном, або ж ось таку каструлю. Перекладаємо у неї вершкове масло, додаємо цукор за смаком. У мене яблука солодкі, тож додаю одну столову ложку. І також нам потрібно додати одну чайну ложку лимонного соку. Для цього я лимон розтачую та злегка витискаю сік. Далі на плиті на невеличкому вогні, постійно помішуючи, доводимо наші яблука до готовності. Ось такі вони повинні бути. Залишаємо їх охолоджуватись, а далі готуємо штрейзельну крихту. Для цього у зручну посудину додаємо цукор, просіяне борошно та вершкове масло. Масло обов'язково кімнатної температури. І ось такими втираючими рухами втискаємо масло у суміш борошна та цукру та перетираємо до стану крихти. Ось така вона повинна бути. Та залишаємо її у холодильнику до потрібного часу. Далі готуємо тісто. Беремо зручну посудину глибоку, додаємо сюди дрібку солі, дріжджі, у мене свіжі пресовані. Ви можете скористатись сухими. Та додаємо сюди цукор. І усе гарно перетираємо або ж виделкою, або ж ложкою. Так, щоб наші дріжджі гарно подрібнились. Далі сюди ж ми додаємо досить тепле молоко. І потрішечки ось так мішаючи розбавляємо наші дріжджі, щоб вони стали однорідними.
Робимо ось таку масу. Та зараз сюди ж будемо додавати частинку борошна сто п'ятдесят грам або, як я даю, приблизно вісім столових ложок. За допомогою вінчика усе гарно вмішую та добиваємось ось такої максимально однорідної консистенції. Коли ми все гарно з'єднали, нам потрібно наше тісто гарно накрити та залишити у теплому місці хвилин на тридцять. Наша опара сильно не збільшиться, тому суть цього тіста, що воно гарно виростає аж в процесі випікання. Тож замотуємо та залишаємо на тридцять хвилин. Після відповідно пройденого часу бачимо, маса стала ось такою легкою, ніжною, повітряною та пишною. Тож тепер додаємо сюди одне яйце та знову за допомогою вінчика усе гарно вмішуємо, допоки яйце разом з нашим тістом не стане повністю однорідним. Ось таке воно повинно бути. Тож гарно ретельно все промішуємо і зараз сюди ж будемо додавати борошно, що у нас з вами залишилось. Нагадую, борошно обов'язково попередньо просіємо. Та починаємо процес замішування. Тісто буде досить та досить рідке та липнути до рук. Саме так і повинно бути. Борошна не потрібно додавати, адже якщо його додати, збільшити кількість, тісто в результаті у нас вийде досить забите та не буде ось таке легке та пухке. Тож, замісивши тісто злегка, додаємо тепер сюди масло кімнатної температури, замішуємо і бачимо, тісто починає від посудини відлипати. Тож гарно все промішуємо, потім миємо руки на сухо, протираємо і бачимо, тісто липке, але до рук та до посуду не пристає. Так, значить, у нас усе правильно зроблено і наше тісто готове. Тепер його знову ж таки нам потрібно накрити та залишити у теплому місці хвилин на сорок. Тісто сильно не підніметься, але обов'язково воно повинно вистоятись. Далі беремо борошно та злегка підсипаємо робочу поверхню. Наше тісто уже постояло, тож тепер бачимо, воно має ось таку ніжну, гарну дріжджову павутинку знизу. Перекладаємо його на робочу поверхню. Я роблю це кондитерським шпателем. Перекладаємо та зовсім трошки, нагадую, підсипаємо робочу поверхню. Далі нам потрібно тісту придати форму та розділити його на однакові невеликі шматочки. Бачимо, тісто легесеньке, пухке та ніжне, як хмаринка.
Тож тепер його ось так злегка обкатуємо, придаємо йому форму та ділимо на однакову кількість частинок. Ви, звичайно ж, можете скористатись вагами та розділити приблизно по п'ятдесят грам на одну штучку, або ж приблизно так, як я візуально. Я завжди ділю цю кількість тіста на дванадцять частиночок. Тобто в результаті ми матимемо дванадцять неймовірно смачних апетитних ватрушок. Тож ось таким чином ми розподіляємо тісто. Скажу вам також, що це самий улюблений та провірений рецепт ватрушок, яким я користуюсь. Адже тісто в результаті виходить надзвичайно ніжне, пухке, м'ягесеньке, а начинка у нас просто неймовірно смачна та соковита. Ніжний кремовий сир, гарне карамелізоване яблучко та штрейзельна крихта. Тож, друзі, ми тим часом сформували наші кульки та виставляємо їх на форму для випікання. Якщо ж ви користуєтесь пергаментом, його потрібно змастити. Я використовую силіконовий коврик, тож абсолютно нічим не змащую. Викладаємо симетрично так, щоб наші булочки одна до одної не доторкалися. І ось так залишаємо ще під плівкою приблизно на тридцять хвилин у теплому місці, щоб наші булочки підросли та збільшились у розмірі. Бачимо, наші булочки сформовані, і тепер залишилося нам зробити сирну начинку. Для цього беру зручну високу посудину та перекладаю сюди сир. Сир у мене домашній, тож бажано брати сир гарної високої жирності. До сиру ми додаємо цукор, також додаємо одну пачечку ванільного цукру, або ж можна додати ванільного екстракту. І також додаємо сюди один жовток. І тепер усе це нам потрібно за допомогою блендера з ось такою погружною ніжкою перебити до стану ось такого неймовірного легкого сирного крему. Має бути максимально однорідна маса. Цей процес займає буквально хвилинку-дві. І як бачимо, наш сир уже має ось таку ідеальну легку консистенцію. Ну і далі підготовлюємо продукти. Беремо яєчко та додаємо сюди або ж одну столову ложку молока, або ж можна додати води. Та збовтуємо виделкою, щоб можна було наші ватрушки перед випіканням гарно змастити. І бачимо, збовтане яєчко, використовую для змащення кондитерський пензель, штрейзельна крихта, підготовлене яблуко та сир. Півгодини у нас пройшло, бачимо, наші булочки гарно підросли, стали ось такими пухкими, легкими, тож знімаємо з них харчову плівку та починаємо їх формувати. Для цього беремо трішки борошна та будь-яку зручну склянку. Замість борошна також можна використати олію. І ось так, макаючи дно у борошно, робимо виїмку для майбутніх ватрушок. Я зараз покажу вам на прикладі ось так чотирьох штучок, як я їх формую. Робимо серединку, далі беремо збовтане яйце та гарно щедро обмащуємо з усіх сторін, і також я завжди вимащую серединку. Тож гарно щедро пензликом проводимо по усій булочці. За рахунок додавання молока наша ватрушка не буде припікатись, а буде гарного ніжного золотавого кольору. Тепер у виїмку ми викладаємо наш сир. Дивіться, який він легкий, однорідний та дуже-дуже ніжний. Тож гарно, ось так гарно заповнюємо нашу виїмку. Достатньо так, щоб було на кожну булочку, звичайно, але сиру виходить досить та досить багато. Тепер зверху на сир ми викладаємо наше карамелізоване яблуко. Викладаємо так, щоб воно було прямо розташовано на сиру. Злегка можна ложкою притиснути, щоб яблука не розсипались. І ось таким чином ми маємо сформовані ватрушки. Тепер, додавши яблука, нам залишилось додати штрейзельну крихту. Пам'ятаємо, до сих пір вона повинна була бути в холодильнику. Тож, за допомогою чайної ложки, ось так щедро засипаємо, щоб нею закрити повністю яблука та сир. І бачимо, в результаті у нас будуть ось такі неймовірно гарні та дуже багаті на смак ватрушки. Досипаємо штрейзельну крихту і тепер бачимо, у нас вийшла неймовірно велика кількість дуже ніжних ватрушок, які ми відправляємо випікати у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят — двісті градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуємось до ось такого гарного золотистого кольору та збільшення у розмірі. Ну і звичайно ж, зараз глянемо ближче на наш результат. Ви тільки подивіться, які ж вони неймовірні, золотисті, ароматні, дуже ніжні, м'які та соковиті. Адже тут не тільки сир, а ще й яблуко з крихтою, які зберігають усю вологу всередині.
Такі ватрушки, бачимо, дуже ніжні, гарно тримають форму та тісто відновлюється. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, приготуйте такі ватрушки. Вони точно стануть вашими улюбленими. Ну і гляньте всередині. Ідеальне поєднання пухкого тіста, соковитої сирної начинки, ароматного ніжного яблука та штрейзельної крихти. Це дуже-дуже і дуже смачно. Тож, друзі, зберігайте собі рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого. Готуйте, смакуйте та до зустрічі!